Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
Я даю тобі останній шанс. Не знайдеш гроші, я від тебе піду.
Ви не знаєте, як тут можна швидко, багато заробити грошей?
А знаєш, є одна тема. Ставки на спорт. Це договорняк. По-любому відкатають нічию.
Мені б штук п'ять доларів.
Можу пошукати.
Домовились? Як? Гол? Та який гол? Повинна була бути нічия!
Я в шоці.
Діана, твоїм язиком можна навіть горіхи колоти. Тю.
<laughs> Залівалич, ти б себе бачив! Коли ти ніжно почав мацати губами ту квочку, я подумав, що в тебе в пращурах були півні.
Третій клас, друга чверть. Тебе замість мозгів, що вовче манна каша. Коли ти вже подорослішаєш?
Ой, старий, я й так вже давно дорослий. Я почав голитися з дванадцяти років. Про що ти чешеш?
Що в тебе молоко ще на губах не обсохло. Он в тебе навіть татухи не справжні. Злякався робити все по-справжньому, як дорослий чоловік.
Таке дійсно, Дімон, в тебе ж татухи не справжні.
Ага, то він в дитячому таборі їх фломастерами намалював.
Так я цей, ну, просто прикидав, як мені тату. А приїду в місто і наб'ю собі справжнє.
А, ну, якщо ти справжній чоловік, чого чекати? Набий зараз.
Не питання. А машинка для татуювання є? Немає. От і все.
Справжні чоловіки за базар відповідають.
<laughs> Залівалич, не сміши. Це справжня машинка для тату.
Ще й яка? Бачив, у сусідів свиня бігає з татухою до Різдва не чіпати. Моя робота. Так, давай яку руку першу набивати будемо.
Слухай, ти мене що, на понт хочеш взяти? Діанка, диви, машинка для тату в нього є, а татух немає. Самому, певно, лячно. <laughs>
Єдине, що я боюся, так це себе. Тому що я нічого не боюся.
Ага. Крім того, щоб зробити собі татушку.
Дімон, припини. Татухи – це молодіжно і сексуально. Навіщо вони взагалі Івану Івановичу?
Залівалич, а давай так. Хто злякається набити собі тату?
Той сосунок.
Окей. Що, б'ємо? І я наб'ю ім'я коханої дівчини. Діана.
І я наб'ю Діана.
Я думаю, Діанки не сподобається її ім'я зі зморшками. <laughs> Споримо?
Вам що, нема що робити?
Давай, Діанка. Зараз побачиш, хто з нас справжній чоловік, а хто так, старе помило.
Так, ну давай, мужик, ти перший.
Та ні, мене батьки виховували старшим поступатися. Так що після вас.
Ні-ні-ні, після мене може й фарби не лишитися, бо я як війду в раж, то можу на все тіло Діану в повний зріст набити.
Та скільки можна? Я швидше на татуаж бров погодилась, ніж ви на якесь тату.
<laughs> Та це все Залівалич. Він просто затягує цей момент. У нього настільки стара шкіра, що він боїться, що голка зламається. <laughs>
Давай краще по сто грамів, бо я бачу, що ми ще не почали тату бити, а тобі вже обезболююче потрібне.
А я із задоволенням махнув би соточку, щоб веселіше було дивитися, як ти скиглиш від болю. <laughs>
Коротше, чоловіки, коли закінчите, покличте, бо я скоріше народжу, ніж хтось з вас зважиться на тату.
Правильно, Діаночка. Нащо тобі бачити хлопчачі сльози?
Що?
Ай,
Ай! Твою магнітолу! Залівалич, що ти робиш? В тебе що, вже маразм почався?
тихо будь. Перевіряю, чи подіяло обезболююче. Больно.
Нормально.
Ну, тоді поїхали. Ем, голку мені в спину.
Е, е, Залівалич, зачекай. Слухай, я чув, що під алкашкою тату не можна робити.
Що?
Ну, кров погано звертається.
Ти що, крові боїшся? Що, баба чи що?
При чому тут це? Я за тебе переживаю. Ти ж в цій дирі живеш? Комарі весь час кров смокчуть. А якщо робити тату, може вся витекти.
А ти за мою кров не переживай. В мене її стільки, що навіть голодному вампіру не випити. Лопне. <laughs> Давай.
Е, ну, давай тоді ще по одній. І погнали.
Ладно. Мене щось теж не взяло. О, давай.
За туту.
А потім мій колишній, ну хоча вже не колишній, поставив мені сто один лайк в інсті. Це найромантичніший вчинок у моєму житті. А ще він стильний, ерудований і багатий. Ну і як я взагалі могла повестися на того Руслана?
Так а де у вас було побачення?
У ресторані вишуканої середземноморської кухні.
Хм. Да, комусь дістаються справжні чоловіки, а комусь діти-переростки.
Що, Дімон знову щось начудив?
<laughs> Та ні. Справа не в цьому, просто мені здається, що я поквапилася погоджуватися виходити за нього заміж.
Блін, ну як так? Я вже запланувала собі, що буду знімати, як ви проводите разом час. Бо сварки завжди набирають багато переглядів.
Сидь! Терпи, молокосос!
Терпи, валідолосос!
А, це ви? Я думав, кабана ріжуть. А що це ви робите?
Руслан, ти що, не бачиш? Лоскочимо один одного.
Ясно. А де Яна?
Руслан, ти що, під таблеткою? Ну ти ж сам Яну послав і живеш з Надією. До речі, як це вона тебе самого відпустила? Ти що, поводок перегриз?
Що?
Ой, він тебе навіть не чує. Бо в тебе голос дуже пісклявий.
Ну що, Діана, дивись, тепер ти не тільки в моєму серці, а ще й на тілі. А?
Дитячий садок. От я собі на всю спину набив. Диви.
Дінамо?
Ото так прикол, а? Ну, в кожного своє кохання.
Що? Ти що мені набив? Яке Динамо? Я взагалі-то за Дніпро вболіваю. М'яч тобі в бошку.
Ну тоді, вважай, змінив твою орієнтацію. Ну що, Діана, хто з нас тепер справжній чоловік? М?
Ну ви що, геть подуріли? Я ж думала, ви так, як завжди, язиками потиліпали. Іван Іванович, ну а ви куди? Ви ж мудрий чоловік. Хоча, Дімасік, мені навіть приємно. Ще й моє ім'я.
О, справжній чоловічий вчинок. Тату на все життя. Ну, якщо, звісно, річі мені у вісні руку не відгризе.
Оля, друзі мої. Я ненадовго, тільки грошенята заберу і піду.
Які грошенята?
Які у мене Дімон позичив.
Дімон, це що вже за борги?
Та то, е, дядь Паш, ну, взагалі-то я вам повірив і поставив на нічию, а вони програли. Так що це ви мені ще повинні за нерви доплатити.
Дімон, справжній чоловік перед тим, як щось робити, думає головою і нею ж потім відповідає.
Та я віддам, але пізніше. А, слухайте, може, жіночими сережками візьмете?
Мені жіночі сережки не личать. Так що даю тобі трохи часу, аби ти налічку зібрав. Adiós, amigos.
Супер, Дімон! Спочатку ти втратив наші гроші, тепер вліз в борги, не чоловік, а ходячий косяк. Мені здається, ти зарано набив моє ім'я на плечі. Іван Іванович, де тут найближча маршрутка?
Найближче недалеко. На дні річки вже другий рік. А більше через наше село маршрутки не їздять.
Діана! Та ну.
Не переживай, Дімон, тебе на плечі ще є місце для іншої.
Русланчику, я вирішила, що тобі досить вже працювати. Треба й відпочити. М? Лягай. <laughs> Лягай. У мене грайливий настрій. М?
Грайливий?
Так.
А в що будемо грати?
У дорослі ігри.
А, в преферанс? Тоді я попереджую. Я один раз виграв у гінеколога в карти побути помічником у нього під час прийому.
<laughs> Який ти недогадливий, Русланчику. Ну що двоє дорослих людей можуть робити у ліжку? М?
Наприклад, чекати, коли в стаціонарі з'являться вільні місця. <laughs>
<laughs> Роздягайся, у нас буде секс.
О, ну це діло я люблю. Але... Але я не можу. У мене через стрес слабкість по чоловічій лінії.
<laughs> Ну, це не проблема. Природа дарувала нам багато цікавих трав. Я тобі заварю цілющий напій. М-м, травушки, муравушки, силу придають.
На жаль, у вашому районі машини не знайдено. Я що тепер на козі поїду? Я все одно звідси звалю.
Кохве не желаєте? Що такое? Що сумуєм, красуня?
Та я не сумую. Я в шоці.
Ну, що ти зробиш? Дімон є Дімон, памперса йому в штани.
Я, як справжній чоловік на його місці, вже б давно пірнув би в той колодязь і достав би ту кляту сумку.
Ця сумка, мабуть, вже єдине, що мене тут тримає.
От Залівалич, ну. Та я б легко пірнув би. Тільки що мені в трусах пірнати? От якби в мене був водолазний костюм,
То що?
ну то я пірнув би в колодязь, перерив би там все, але знайшов би ту сумку.
Ну, диви, Дімон, за язика тебе ніхто не тягнув. В мене є костюм, я зараз.
Пару ковтків цього відвару, і стрес як рукою зніме. А ще пару ковтків, і в голові буде лише кохання.
Надюш, а можна мені пиріжок зажувати?
Пиріжочок. <laughs> Звичайно, можна. Хвилиночку, любий. А ось і пиріжочки. <laughs> Пригощайся.
Ну, да.
<laughs> Залівалич, це, це що взагалі таке?
Ось ось що.
Якийсь прибамбас для Б Д С М? <laughs> Ану, признавайся, що ти в ньому витворяв. <laughs>
Я в ньому ниряв раків ловить.
Ага, а вони від страху розбігалися. <laughs>
Коротше, якщо ти злякався, то я сам полізу в колодязь. І Діана нарешті побачить, хто з нас справжній чоловік.
Охолонь. Я впустив сумку, я й полізу. Бо справжні чоловіки завжди виправляють свої косяки.
Ну, то збираємося і ходімо до колодязю.
Колодязь? У цьому? Так, треба встигнути хоч з Жекою попрощатися.
Дімон, я тебе не розумію. Що сталося?
Жека, просто хочу, щоб кращий друг побачив мене. Можливо, востаннє. А чого ти шепчеш? Аліса спить?
Було б непогано. Але від неї ховаються в шафі.
А, посварилися. Ну нічого, буде солодше миритися.
Та ми щось дуже часто миримося. Я вже не можу.
Женя, ось ти де!
Алі...
Пішли!
Аліса, може, на море, а?
Ладно, Жека, я радий, що в тебе життя склалося. Прощавай.
Ну, де той Дімон?
Іван Іванич, а вам не здається, що з Річі щось не так?
Та хай він сказиться. Диви, он мені всю шапку ондатру продірявив.
Куди на патісони? Пошов, кубель.
Все, можемо йти купатися. А що це з річі? А як же ж ви тепер зимою без шапки?
Відвар вже повинен був спрацювати. Руслан, ти щось відчуваєш?
Та ні. Там внизу повна кома. Так що вибач.
Та що мені твоє вибач? Я ніколи не здаюся. О, треба тебе відпарити в лазні. І тоді точно все оживе. А?
Так не вийде лазня. Я ж коли у Іванича танк відкопував, водопровід перебив. Так що в лазні води немає.
М, значить, набереш в колодязі. Бо кохання в мене таки буде.
В общем, якщо ти смикаєш один раз, я тебе опускаю.
Ага, ага, ага. Е, не чую, не чую.
Два рази піднімаю, а три рази утікаю.
Піднімаєш. Що?
Та жартую.
Так а що робить?
Шабри тобі. Готовий? Давай, пошов.
Добре. Давай.
Осторожно.
Ага. А, іть, а.
Чекайте, Іван Іванович, а як він буде дихати?
Через раз. <laughs> Жартую. Кисень подається через шланг.
Іван Іванович, з ним там все в порядку.
Не хвилюйся, Діаночко. Врешті-решт, в тебе залишуся я.
Ой, Іван Іванович, от зараз якось не до ваших жартів. Щось Дімон перестав подавати сигнали.
Річард шланг подачі кисню зіпсував. Тобі мало шапки моєї. Пішов сюди.
Так а чого ми стоїмо? Треба щось робити.
Давай витягати його. Не переживай, Діаночко. Ти ж сама казала, що чоловік він так собі.
Знаєте що, Іван Іванович, не вам вирішувати, кого мені кохати. Давайте тягніть.
О, а що у вас тут відбувається? В перетягування канату з водяним граєте?
Руслан, давай допомагай, Дімон втопився.
Живий.
Останній раз я стільки без кисню був, тільки коли жив в общазі. Ну, в кімнаті, де п'ять хлопців і вікна зачинені.
Дімасік, вибач мені. Тепер я бачу, що ти справжній чоловік і нічого не лякаєшся.
Ти гроші знайшов.
А, а ні. Обшарив все дно колодязю, грошей нема. Але.
А! Спокійно, спокійно, Дімон, ми не збиралися тебе топити.
Ні, це я знайшов на дні колодязю.
О, диви! <laughs> Та це ж той самий ніж, який я Надьки на весілля й подарував.
Весілля? А Надя що, одружена?
Була. Потім чоловік її десь зник. Видать, Надька його укокошила, а ніж в колодязь скинула.
Твою магнітолу! Надя?
А,
Та не може бути. Надя не така.
всі жінки не такі, поки їх не доведеш.
Іван Іванович, чого ж ви раніше про Надю не розказали?
Чо-чо. По-перше, якщо людина відсиділа, має право на нове життя. А по-друге, ой, та ну його нафіг, ще язика одріже.
Надя,
Mm.
уявляєш, тільки що оцей ніж знайшли на дні колодязя.
Ну і нащо ти його сюди приніс?
Хотів спитати, чи не твій?
Русланчику, а чого б мій ніж лежав на дні колодязя? У мене там що, шухляда?
Просто Іван Іванович сказав, що ти начебто ним свого колишнього чоловіка зарізала. Надь, ти вибач, але я сьогодні піду спати до Іванича.
До Іванича.